Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Заспокойтесь перед Богом. Псалом сорок п'ять, одинадцять. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Перша фотографія людини була зроблена Луї Дагером у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. На знімку видно порожню паризьку вулицю влітку. Дивно те, що вулиця та тротуари мали бути заповнені екіпажами та пішоходами, однак нікого не видно. Людина на фотографії насправді була не одна. Люди та коні рухалися по жвавому бульвару Тампль, вид на який зображено на знімку. Вони просто не зафіксувались. Час витримки при створенні фотографії, відомої як дагеротип, становив сім хвилин. Зображеними виявилися лише нерухомі об'єкти. А єдиною нерухомою живою істотою виявилася людина на тротуарі. Вона стояла перед чистильником взуття, поставивши ногу на підставку. Іноді нерухомість дозволяє досягти того, що неможливо під час руху та зусиль. Бог промовляє до свого народу в Псалмі сорок п'ятому, одинадцятому вірші: «Вгамуйтесь та знайте, що Бог я». Навіть якщо народи метушаться і земля трясеться, ті, хто спокійний у надії на Бога, дізнаються, що Він – допомога в недолях, що часто трапляються. Єврейське слово, перекладене як «вгамуйтеся», можна перекласти і так: «перестаньте метушитися». Якщо ми заспокоїмося в Богові, замість того, щоб покладатися на свої обмежені можливості, Він стане нашою охороною та силою. Як ви вгамуєтеся перед Богом сьогодні? В якій галузі вам потрібно більше довіритись Йому? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені покладатися на Тебе і заспокоїтися, вірячи у Твою незмінну любов. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.